Автор даного відео говорить, що з філе та одного курячого яйця можна легко приготувати смачні корисні снеки за п'ятнадцять хвилин. Давайте перевіримо, смачно це чи ні. Я беру п'ятсот грам філе, одне яйце та свої улюблені спеції. Філе ріжу на шматки, додаю одне яйце і все це добре перебиваю блендером. Додала до маси сіль та спеції і пересипаю її в кондитерський мішок. М'ясну масу викладаю тонкими смужками на пергамент та відправляю в духовку або в мультипіч на двісті двадцять градусів на десять хвилин.
Другу порцію снеків я вирішила випікати в духовці, тому що мультипічка занадто маленька для цієї справи. І ось такі хрумкі м'ясні палички.
п'ятнадцять хвилин і смачні корисні снеки у вас на столі. І це я лише пів порції запекла. Гляньте, як виглядають. Це дуже смачно. А головне, корисно. Ніякої хімії. Чимось нагадує соломку зі смаком м'ясних чіпсів. Обов'язково приготуйте. Збережіть цей рецепт. Гляньте, яка краса. Так і не скажеш, що це з м'яса, наче з сиру. Я приємно здивована. Тепер точно знаю, які корисні смаколики приготувати ввечері до фільму.